Відкривай книгу дошкільника на сторінці шістнадцять, завдання чотири. Допоможи дітям Мері, Оленці, Тарасові, Наталці і Олексію покласти речі у відповідні коробки. Яке правило тобі допомогло? Полічи кількість предметів у кожній коробці. У кого більше предметів? У кого найменша кількість предметів? А у кого порівну? Познач кількість предметів у коробці. Завдання п'ять на сторінці сімнадцять. Мері та Олексій завітали в магазин. Розглянь уважно картинки. Розкажи, що вони побачили. Доречну поведінку в магазині познач зеленою галочкою, недоречну – червоним хрестиком. Розкажи про правила поведінки в громадських місцях, які тобі вже відомо. Завдання шість, сторінка вісімнадцять. Оленка вчиться малювати різні лінії. Спробуй виконати таке завдання, як Оленка. Слідкуй за своєю постановою. Пригадай правило трьох пальців. Якщо ти не будеш задоволеним своїм результатом, ти можеш скористатися гумкою та спробувати ще раз. Завдання сім, сторінка вісімнадцять. Шукаємо зайве. У кожного із цих рядків є зайвий предмет. Будь уважним, знайди та викресли їх. Поясни свій вибір.